Зеленському пояснили, що його криворізький гоп-стоп не пройде, і бавитися в такі небезпечні ігри з адміністрацією Трампа — це пришвидшити свій кінець. Звичайно, він намагається виправити ситуацію. Сьогодні відбулася зустріч з Кіт Келлогом, і вже Зеленський співає іншу пісню. Вони готові працювати 24 на 7 над угодою, яка дозволить відкрити дорогу американським інвестиціям. Це як в народній мудрості. Ну, наче ложечка знайшлася, але присмак залишиться. І це вже не врятує Зеленського, тому що вся машина по демонізації Зеленського в Сполучених Штатах вже запущена. За неофіційною інформацією, яка мені надійшла від друзів з Вашингтону, запроваджені вже перші санкції проти найближчого оточення Зеленського, і найближчі дні вони будуть оприлюднені. Уже відслідковані всі зв'язки, фінансові ланцюжки, знайдені яхти, маєтки, і це все упаковується. Але якщо ви прослідкуєте, в кого є можливість доступу до американських ЗМІ, то там уже ідуть на всю ролики, де Зеленський на фоні таких купок кокаїна, де його уже напряму звинувачують у вбивстві американського журналіста і не тільки. І це ще не вийшли ті розгромні інтерв'ю, які дають зараз українські вимушені мігранти, причетні до державних інституцій, і вони зараз видають інсайт по злочинній діяльності Зеленського такий, що навіть у американців, таких досвідчених американців, піднімаються волосся на загривку. Все це однозначно вказує на те, що Зеленського дні скоро закінчаться, і він намагається виправити ситуацію, але він трошки поплутав, та? Поплутав рейки і думав, що йому все зійде. Він купався в своїй славі, в оваціях, і це його підведе. Жадність фраєра погубила. Або погубить найближчі часи. Скільки відведено часу Зеленського, я не знаю. Зараз ідуть консультації, в тому числі і мене питали щодо можливих правонаступників, можливих кандидатур на посаду президента. І ті рейтинги, які подають українцям всередині України, вони не відповідають дійсності. Вони значно завищені. Про це сказав і Ілон Маск в себе в соціальних сторінках, що якщо би був рейтинг у Зеленського під 50%, то чого би він так боявся виборів? Ні, насправді та соціологія, яка мені доступна, якою оперують в Сполучених Штатах Америки, це рейтинг Зеленський близько 10%, плюс-мінус, в залежності по різним оцінкам. І це, як розуміють американці, тільки з урахуванням того, що в нього є монополія на ЗМІ, монополія на висвітлення інформації. Перший рейтинг і кандидатура, яку розглядають Сполучені Штати Америки, дивляться на неї, це, звичайно, Залужний, тому що він справді є лідером сьогоднішніх рейтингів, однак він не влаштовує Сполучені Штати Америки, тому що це чітка рука Британії, а у Америки зараз з Британією, ну, дуже натягнуті Взаємовідносини. Це старий світ, так, він потужний з впливами, це корона, це Мі-6, але у Трампа зараз своє бачення, свій світогляд нового світу, і він не збирається йти в фарватері Британії. Тому розглядаються інші кандидатури, як я вже говорив, був потужний жіночий десант, і та сама Юлія Володимирівна Тимошенко провела дуже активні перемовини в Вашингтоні. Я не знаю, наскільки вона змогла зібрати підтримку, але крім неї були і інші жінки, яких розглядали. І жіноча кандидатура – це найбільш прийнятна кандидатура для майбутнього президента, який підпише і буде таким собі посланником миру, буде намагатися умиротворити ситуацію. В будь-якому випадку України єдиновірним і єдиноможливим способом отримати якесь безпечне майбутнє хоч на декілька років – це заміна Зеленського і недопущення до влади представників війни, тих, хто бачить своє майбутнє виключно у війні, таких як Залужний і інших, які будуть втягувати Україну в подальше протистояння, ну, тому що це їхній хліб, на цьому заробляють. Розглядаються і інші кандидатури, навіть і регіонали. Мені важко про це говорити, як людині, яка була долучена до Євромайдану і до Революції Гідності. Я залишаюся все-таки поборником демократичних свобод, і мені важко це усвідомити, але для українців, друзі, мені здається, будь-який президент, який зараз буде знаходити можливість балансувати між інтересами США і Росії, це благо. І справді треба забирати у українських держиморд, в українських олігархів ті майнові комплекси, ті ресурси, які вони собі відірвали під час свого знаходження коло владного Олімпу, і допускати інвестиції, пускати інвестиції як з Заходу Сполучених Штатів Америки, так і з Росії та ще й з Європи. Приклад Азербайджану є найкращим і взірцевим для України, коли в важких геополітичних реаліях Азербайджан відстоює свою незалежність і зміг навіть через десятки років повернути собі втрачені території. До цього треба прагнути Україні. І таких політиків треба розглядати на владному Олімпі, щоб вони змогли балансувати. Хто буде буравити та і бикувати проти Америки, та навіть і проти Росії в сьогоднішніх, ну, це безперспективно, він наражить на неприємності як себе, ну, Бог з ним, то його голова, так і українців. Так Росія не перестала бути агресором. Так Росія не перестала бути нашим східним ворогом, але ми не маємо економічної спроможності, фінансової і військової, щоб протистояти і навіть захищатися. Ми залежимо від Дотацій, зовнішніх вливань, від західної зброї. Це реалії. Тому, попри все, друзі, ну, покірне теля і дві матки ссе. І у України така зараз роль. Прикро визнавати, але така. Я хотів цим відео ще звернутися до всіх моїх друзів-колег, які зараз в якійсь мірі трошки, знаєте, налякані такою агресією, таким пушом Трампа. І навіть зайняли позицію або відмовчитись, або навіть деякі стали захищати Зеленського. Друзі, згадайте, що таке Зеленський. Згадайте закриті, знищені робочі місця, заводи, фабрики, підприємства, рейдерство, беззаконня, корупція, бусифікація. Це все, всі негаразди уособлює Зеленський. Він вибудував цю страшну систему, він є подовжувачем злочинної діяльності Порошенка, який в рази перевершив, як кажуть, свого вчителя чи того, хто його привів на найвищу владну посаду. Тому що тільки завдяки протистоянню в другому туру Порошенка і Зеленського Зеленський набрав таку підтримку, бо не сприймали і не сприймають більшість зараз Порошенка. І він допоміг Зеленському фактично стати. Голосували проти Порошенка і голосували за обіцянки. Так, можливо, не підкріплені, але голосували з надією. Тому Зеленського в будь-якому випадку не можна залишати. І коли мені запитують, а як можна його позбутися, то позбутися його можна досить таки просто в мирний спосіб. Коли більшість суспільства буде вже наелектризована і буде просто постійно давати меседж, що Зеленський геть, під зовнішнім тиском він довго не всидить. Його своє ж оточення буде здавати і зливати. Те, що зараз і відбувається, знову-таки за певним інсайтом, уже йдуть напряму консультації оточення Зеленського з американцями, з американськими спецслужбами і зливають інформацію. Зливають вони зараз на нього, повішують все, хоча самі мають рильця далеко не в пушку. Тому отак, у мирний спосіб, нам не потрібно громадянської війни. Не дай Боже, тому що це послабить і так нікчемні наші позиції. Нам зараз треба втримати фронт, щоб не було деморалізації остаточної фронту, тому що ці мішки чергові, це чергове взяття в оточення військових, ну, для мене, я це переживаю з болю і з кров'ю. Тому, друзі, важливо, щоб просто у тихий мирний спосіб лунало слово незадоволення. А всі ті Верещуки, всі, які виходять, зараз збудилися, оця вся соросятина і розказують байки, давайте згуртуємось коло Зеленського. Ну, звичайно, що ж вони ще можуть робити? І для того є єдиний марафон з їхніми помийками. Згуртуватись навколо кого? Навколо брехуна?
Який винен за все, в тому числі за розмінування Чонгар, за мирні травневі шашлики, на евакуйованих дітей, за яйця по 17 гривень, за всі негаразди. Навколо кого гуртуватися? Навколо брехні? Навколо чого? Навколо зради? Навколо оманських домовленостей? Друзі, це сторінку треба перегортати. І я не хочу крові, я хочу, щоб максимально збереглося українське, українська нація, українські люди. І ми не в тій позиції, щоб диктувати і бикувати. Не ведіться на те. За бикування і наїзди ми відповімо своїм здоров'ям, життям і, не дай Бог, кров'ю.